Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Олександрія у себе вдома приймала київське Динамо. Бойова нічия нуль нуль. Сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку і розпочнемо ми зі стартових складів. чотири один чотири один стартова розстановка в Олександрії, Єрмаков у воротах, Кампус, Шабанов захисники, Мартинюк, Кравченко по флангах, Ваня Калюжний, центральний опорний півзахисник, Ковалець, Мішньов, центральні атакувальні півзахисники, Біляєв, Безерра по флангах та Олександр Філіппов у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Динамо чотири два три один стартова розстановка підопічних Олександра Шовковського, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Михавко захисники, Олександр Тимчик, Вівчаренко по флангах, Володимир Бражко, Михайленко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Назарій Волошин, Владислав Кабаєв по флангах і Владислав Ванат вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка у киян. Тепер, якщо казати про сам поєдинок, ну що можу сказати, доволі таки рівний початок від олександрійців та від Динамо, такий, знаєте, спокійний початок. В Олександрії була невеличка перевага за ударами, за атаками, але в принципі в цілому такий рівний поєдинок. Відрізками Олександрія більше володіла м'ячем та більше атакувала, відрізками Динамо. Також більше володіла м'ячем та більше атакувала. Тобто такими відрізками то олександрійці атакують, то Динамо атакує. Тобто, знаєте, такими отрізками команди атакували. Моментів таких гольових в обох команд не було. В Олександрії був там момент, коли подача була з лівого флангу, там Георгій Бущан пішов на випередження. Трішки Георгій помилився, але в кінці кінців не вдалося олександрійцям добити м'яч в порожні ворота. Там молодці захисники Динамо, які відбилися у даному епізоді. А ось, ну, тобто, тобто такий, знаєте, рівний поєдинок. Якщо брати взагалі статистику взагалі, то першого тайму, то п'ятдесят один на сорок дев'ять це в нас відсоток володіння м'ячем на користь Олександрії. Ну, рівний паритет за володінням, за ударами чотири два було більше ударів Олександрії, і два нуль за ударами в площину. Були там непогані дальні удари. Георгій Бущан також пригадується момент, коли на перших хвилинах також був непоганий дальній удар від футболіста Олександрії, але Георгій Бущан витяг удар футболіста Олександрії. За кутовими також, до речі, була перевага Олександрії. два нуль олександрійці більше кутових подали. Ну і один офсайд, до речі, був у Динамо, і три один по порушеннях правил за перший тайм. Ну, тобто такий спокійний, рівний тайм. Ну і, до речі, ще у Динамо, до речі, було два удари. Два удари прийшлося повз ворота. Ну, в Олександрії чотири удари за тайм, за перший тайм, два удари в площину та два удари повз ворота. Тобто такий, знаєте, рівний поєдинок. Ну, по-перше, ми знали перед початком даного поєдинку, що обидві команди є лідерами в українській прем'єр-лізі. І, звичайно, що результат дуже, ну, скажімо так, результат був дуже важливий, що для олександрійців, що для Динамо Київ. Тому обидві команди так не форсували так події. У другому таймі, до речі, в Олександрії вийде Кастишин, Кулаков, Скарко, Казак та Шостак. У Динамо вийде Віталій Рибчинський, Олександр Караваєв. Дві заміни лише відбудеться у Динамо. А у другому таймі, якщо брати другий тайм, то, в принципі, також початок був доволі таки рівний. Відрізками Олександрії там володіє м'ячем, атакою відрізками це робить Динамо. Найкращий, напевно, шанс, я вважаю, відбувся саме у київського Динамо, коли кияни дуже здорово розіграли контратаку. Володимир Бражко дуже здорово віддав передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський перевів на Назарія Волошина. І Назарій Волошин, який опинився, до речі, на лівому фланзі, змістився, пробив і Єрмаков його удар відбив. І справді це був дуже хороший момент у київського Динамо, щоб рахунок у матчі відкрити, але трішечки підопічним Олександра Шовковського у даній атаці не пощастило. В Олександрії був непоганий момент, коли Безерра пробивав обвідним ударом, але не влучив по воротах. І справді це був дуже хороший момент. Безерра дуже здорово і справді там вийшов на ударну позицію. Вже пробивав обвідним ударом, але м'яч пролетів, ну, скажімо так, близько від над стійкою. Дуже було і справді близько. Тобто м'яч пролетів дуже близько від стійки. Ну що ж, якщо взагалі брати другий тайм, то тут, в принципі, за ударами був, був повний паритет. По три удари нанесли команди, три удари було в Олександрії у другому таймі, і один удар був в площину. У Динамо Київ за другий тайм було три удари, але два удари в площину. І, в принципі, ось цей момент Назарія Волошина був. В принципі, трішки поостріше були саме кияни, хоча момент Безерри також був в Олександрії непоганий, але все-таки перспективніше, я все-таки вважаю, саме атаки були в Динамо у другому таймі. Але ось за володіння м'ячем шістдесят три на тридцять сім. І олександрійці справді в кінці поєдинку більше володіли м'ячем. Олександрійці хотіли е- перемогти, тому що грають у себе вдома. Е- Динамо, в принципі, нічия влаштовувала. Ну і в кінці кінців не вдалося олександрійцям забити. Там був також непоганий момент, коли Георгій Бущан також помилився на виході, і був шанс у Кулакова добити м'яч в порожні ворота, але тут Денис Попов просто здорово відпрацював та вибив м'яч на кутовий. До речі, за кутовими у другому таймі, до речі, перевага та була саме в Динамо, три два за кутовими, тобто Динамо Київ більше кутових. Команда Олександра Шовковського у другому таймі подала. До речі, жодного офсайда У другому таймі не було. Ну і п'ять порушень правил було в Олександрії, одна жовта картка за другий тайм, дві, два порушення правил було у київського Динамо. Ну і відповідно також ем, одна жовта картка. У першому таймі три порушення правил було в олександрійців і одне порушення правил було у київського Динамо. Ну, якось так, мої любі друзі, нуль нуль. Я вважаю, що абсолютно справедлива нічия, тому що, в принципі, рівний поєдинок. У Динамо був хороший момент Назарія Волошина, в Олександрії був непоганий момент, ну я вважаю, все-таки Безерра. Це, напевно, був найкращий шанс, коли Безерра справді вже зайшов у штрафний майданчик, пробивав з-під Міхавка таким, знаєте, таким обвідним ударом, але трішечки м'яч не докрутив в дальній кут. Тому команди обмінялися гольовими нагодами. Ну і я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Знаєте, це абсолютно рівний поєдинок. Якщо брати підсумкову таку статистику, то п'ятдесят сім сорок три це відсоток контролю м'яча, сім п'ять за ударами по воротах, три два за ударами в площину, чотири три за кутовими, три сейви Георгія Бущана, два сейви Єрмакова. Ну і, відповідно, вісім порушень правил було в Олександрії, одна жовта картка, у Динамо Київ було три порушень правил та одна також жовта картка. Ну, в Олександрії була перевага за володінням, за ударами, але ця перевага була невеличка. Ну, в будь-якому випадку, да, все-таки олександрійці більше володіли м'ячем, більше атакували позиційно, але все-таки це рівний поєдинок, і я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Ну, а найкращим футболістом цього матчу я оберу Дениса Попова. Мені дуже сильно сподобався, як зіграв сьогодні Денис. І справді відмінний матч Дениса Попова, справді надійний матч від захисника Динамо. Я саме його оберу найкращим футболістом матчу. Жодну, тобто жодну дуель Денис Попов не програв. Тобто усі свої дуелі Денис Попов виграв. І справді відмінний матч від захисника київського Динамо. Ну і давайте дивитись на турнірну таблицю, да, де там команди взагалі йдуть. Ну так все і залишається. Динамо перша позиція, тридцять сім очок, Олександрія друга позиція, також тридцять сім очок. Тобто в обох команд зараз рівна кількість балів, але Динамо Київ, нагадую, вище за Олександрію, тому що Динамо Київ краще різниця забитих та пропущених, плюс двадцять два у киян і плюс сімнадцять в олександрійців. Якось так. До речі, друзі, наступний матч відбудеться восьмого грудня, Динамо Олександрія, тільки вже тепер у Києві, і справді також дуже важливий матч, що для Динамо, що для Олександрії. Але це все буде у неділю. А сьогодні фіксуємо бойову нічию нуль нуль Олександрія Динамо. Я вам дякую за увагу, друзі. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки всього самого найкращого. Ну ще раз, абсолютно справедлива нічия. Олександрія Динамо Київ нуль нуль. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей!